Всім здорово, пацани! Сьогодні будемо грати ми метро, але хочу ще одне сказати. Вийшов новий сезон метро. Дуже класно. Новий сезон. Добавили новий компонент кристал багряний. Ніфіга собі. Якусь тему тут видали, де треба і грати. І взагалі дуже все класно. Новий сезон вийшов. Будемо грати, розвиватись, апатись. Так. Так. Саме головне — це забрати наші п'ятсот тисяч. І, будь ласка, назавжди можна мені? Ні, на час, шкода. Отак. У нас є п'ятсот п'ятдесят тисяч і початкова штучка. Для початку ми купимо собі...
Hey, is that you?
Ні, для початку ми подивимось. Ага, це ми поскачуємо. І так, зомбі нам лишили. Це найкраще, що можна. Бо зомбі-карта — це просто прекрасніша карта. На ній можна розвиватись і грати, і взагалі класно. Можна навіть інші не скачувати, бо скачуємо цю от. Щоб вона, головне, щоб перша скачалась. Е, що по покупкам нам зробити потрібно? Перше, обновляємо магазин. Може, щось корисне попадеться. МКшка у мінус десять процентів. Ні, я думаю, варто вже купляти щось дуже добре. Е, вот. Ладно. Ладно, нічого з магазину добре. Але єдине, що можемо взяти, це рюкзак, а броню можемо продати. Так, перше, що ми робимо, це саме основне. Саме основне — це у нас броня. Але зараз ми купляємо е, МКшку, саму дешеву. Це саме головне. І тратимо на неї найкращі аксесуари. Бо без них і грати... Чекайте, ви це ж це зауважили? Оця во, а, оці от лінії навкруг. Я думаю, що їх не було. Хороше, добре, розробники постарались. І купити хороший приціл, оцей во. Вот. Так, ми зібрали нашу МКшку. Окей. У нас лишається сто сорок п'ять тисяч. Ну і на ці гроші ми можемо собі купити. Збереглась моя викладка чи не збереглась? Настройка розходників. Оцю от настройку беремо, додаємо і йдемо розносити на карту зомбі. І там далі будемо підніматись з цього до Full шість. Будемо виносити і вбивати. І виносити радік. Ладно, давай.